Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати мишку з сердечком. Розмір малюнка двадцять одна на двадцять клітинок. Отже, розпочинаємо. Згідно схеми, дві клітинки вниз. Потім ще раз дві клітинки вниз. І далі рахуємо п'ять клітиночок вниз. Все гарненько зафарбовуємо. Три клітинки вниз. Далі дві клітинки вниз. Рахуємо шість клітиночок і все зафарбовуємо. Дві клітинки вниз і дві клітинки в сторону. І хвостик нашої мишки вже готовий. Далі піднімаємось вгору чотири клітинки. шість клітинок. Далі рахуємо вісім клітиночок вниз. одинадцять клітиночок відраховуємо і все гарненько зафарбовуємо. Рахуємо чотирнадцять клітинок, зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії, три клітинки в праву сторону, далі дві клітинки вправо і одна клітинка вгору. Рахуємо три клітинки вгору і поряд ще чотири клітинки. І все зафарбовуємо. Беремо фломастер трішечки темнішого кольору і рахуємо дві клітинки один раз, другий раз і одна клітинка в сторону. Беремо попереднього кольору фломастер, рахуємо чотири клітинки в сторону і п'ять клітинок в сторону. Далі відраховуємо три клітинки і одну клітинку. Піднімаємось вгору на дві клітинки раз і поруч ще два. Тобто у нас утворюється такий ніби квадрат з чотирьох клітинок. Далі змінюємо фломастер знову на більш темніший і зафарбовуємо дві клітинки та три клітинки поруч. Знову змінюємо фломастер на попередній і рахуємо п'ять клітинок в сторону один раз та другий.
Далі будемо з вами рахувати десять клітиночок в сторону. Все гарненько зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії. Далі дві клітиночки зафарбовуємо в сторону. Піднімаємось вгору, рахуємо три клітинки. Далі дві клітинки в сторону, три клітинки вправо, дві клітинки в сторону, три клітинки вниз і одна в сторону. Далі рахуємо з вами три клітинки, зафарбовуємо, пропускаємо одну клітинку і рахуємо ще чотири. Беремо рожевого кольору фломастер, зафарбовуємо одну клітинку. Далі відраховуємо сім клітинок. Все зафарбовуємо. І рахуємо вісім клітиночок в ліву сторону. Все зафарбовуємо. Далі беремо чорного кольору фломастер, зафарбовуємо одну клітинку, малюємо очко і носик ще одна клітинка. Далі беремо світло-бежевий або світло-рожевий колір і зафарбовуємо наше вушко. Переходимо до малювання сердечка. Малюємо дві клітинки по діагоналі, беремо блакитного кольору фломастер, далі дві клітинки в сторону, опускаємось вниз дві клітинки і в сторону знову дві клітинки. Далі опускаємось нижче, дві клітинки раз, з іншої сторони дві клітинки вниз, два, і з'єднуємо все, чотири клітинки в сторону. Далі поряд ще раз малюємо дві клітинки блакитним кольором, ще раз дві клітинки. Далі одну клітинку зафарбовуємо і дві. І все, що в нас залишається, серединку зафарбовуємо жовтеньким. І у нас виходить сердечко патріотичне. А я нагадую вам, не забувайте підписуватись та ставити лайки.